Алло, то ви де, я вас не бачу.
Та тут.
О, добрий день.
Доброго дня! Ви шукали будинок мрії? Тут є все. Від полуниці до мангалу. Ходимо дивитися. Пошли в полуницю. Просто.
Серйозно? Так тут ще є полуниця із теплицею?
Да, власна полуниця. В тапках і за вітамінами одразу.
І фітнес на ціле літо, сапати і пересапати.
Спорт це життя.
А розкажіть мені, що тут за дерева знаходяться?
Тут і вишня, і черешня, і яблука. З яблук можна сідр зробити або вітамінку скушати. А ви що краще, вітамінку чи сідр?
І те, і те від настрою залежить.
Також у нас є великий город. Це просто польот фантазій. Ви можете або тюльпани посадити з трояндами, або помідори з огірками, як вашій душі завгодно.
А в мене фантазія дуже хороша. Запастися добре можна.
А у вас діти є?
Ні, але як всі в майбутньому планую.
Так у вас буде гарний ігровий майданчик. Тут і гойдалка, і пісочниця.
Та я й сама не проти вийти з чашкою кави сюди, розслабитись, погойдатись.
У вас буде така можливість, якщо ви придбаєте цей будинок.
А що тут у вас з сусідами? На баяні по ночам не грають?
Та ні, сусіди тут гарні, тут бабуся пиріжки пече, іноді через паркан передає смачні.
Це добре, тому що я не завжди встигаю готувати.
А це наша мангальна зона.
Коли буде м'ясо?
Через півгодинки чекайте.
Хорошо. А тут що?
А це в нас гараж і великий підвал.
Машини в мене, правда, немає, але консервацію я тут буду хранити.
Та можете туди не йти, там все зроблено, криша перекрита, все добре.
Повірю на слово.
Це в нас великий зал, 22 квадрати.
Нам з друзями тут буде місця багато.
Так я вам більше скажу, тут новий пол і танцювати буде зручно. Також поміняна проводка, поставити себе сюди шар, диско. Будете танцювати.
А з вікнами що?
Вікна трьохкамерні, зроблені нові двері і потолки 3 метри. Можна пригати і підкидувати друг друга. А це в нас дитяча кімната. Ви казали, що дітей в майбутньому плануєте. Тут для вас вже є ліжко.
Кровать удобная. Я би тут спала.
Скільки ви дітей планували?
Хотіла одного, але я бачу тут два ліжечка, можна і двох.
Так тут не тільки два ліжка, тут ще два шифонєри і дві робочі зони.
Ні, ну дітям тут точно сподобається. О, так це що? Ще ж АТБ поруч, я і забула.
Тут не просто АТБ, тут замок. Просто замок, а храм АТБ.
Покажете потім?
Покажу.
А що це за кімната?
А це ваша майбутня спальня.
Місця малувато, але мені подобається. Телевізор поміститься.
А тут велика ванна кімната, 4,5 квадрати.
Яка кольорова гамма? І місця багато. Що ще треба?
А це кухня вашої майбутньої мрії.
Ну, тут я придумаю свій дизайнерський ремонт.
Тут у вас котел, колонка. Даже в блэкаут вы в тепле и с горячей водой.
В наш час це дуже актуально. Ні, ну дом і територія це, звісно, шик. Мені дуже сподобалось.